Лиходій не спить, як нам його спинить, поки не забере усе поживне вмить. Та через безліч літ ми віднайшли той плід, що сім учених захистили попри гнів. Надію збережи, від страху не біжи, бо твої друзі поруч точно знаєш ти. Знайдемо нутрі сили, ми поміж тих світів, пригоди починаєм, ну ж бо стережись, чуєш, як по долинах світів летим на крилах вітів, вовки та зграя, постав ми нутрі сила.
Нутрі пригоди. Кінець коричневого королівства.
А?
Гей, давайте всі заспокоїмося, заспокоїмося.
Давайте поговоримо мирно. Немає потреби в усій цій зброї.
Я складу зброю, коли вони складуть свою.
Який збіг, а я складу свою лише тоді, коли ти складеш свою.
Ох, тим надокучливим дітям довелося пхати туди свої носи.
Не хвилюйся, Беті. Ці діти-говоруни ніколи не об'єднають індіанців і ковбоїв.
Ох, коли ми зможемо втекти із скарбом?
Як тільки почнеться війна.
Га, де я? Вода, мені потрібна вода.
Тео, я знайшла тебе.
Ніна, куди ти поділася?
Ніхто ні на кого нападати не збирається. Ми всі складемо зброю. Я буду рахувати до трьох. Коли я кажу три, всі складають зброю. Один, два, три.
Фух.
Нарешті. Тепер ми можемо поговорити.
Говорити про що? Нема про що говорити.
Ненависть, яку ви відчуваєте один до одного, знищує ваш народ.
Ми просто хочемо захистити себе.
Ми теж.
Бачите, у вас вже є щось спільне. Давайте подумаємо про речі, які можуть вас об'єднати.
Я знаю одне.
Що?
Їжа! Ви любите бобові. Вони люблять бобові. Всі ми любимо бобові.
Пригадав, я просто помираю з голоду. Я приніс трохи гороху. Хтось хоче?
А, відпусти мене!
Вона ховалася тут з рушницею, готуючись нас розстріляти.
Відпусти її!
Покладіть зброю. Негайно.
Заспокойтесь, всі заспокойтесь.
Повернемося до гороху. Все йшло так добре.
Ні, ні, ні.
Хе-хе-хе, схопили наживку.
Повернемося до печери. Скарби чекають на нас.
<laughs> Ми будемо багатими.
І разом навіки.
Поки вони себе розважають там, ми заберемо скарб і втечемо.
Коли моя бабуся дізнається, що ви зробили, вона вас повісить.
І мій брат також. Він вас дістане, і вам це зовсім не сподобається.
Чому діти так дратують? Абсолютно всі.
Швидко, давай заберемо це звідси.
Твій батько був генієм.
Геній? Цей старий дурень залишив мені лише одну хорошу річ – цей щоденник. Машина готова?
Пару штрихів і готово.
Але ви можете перевірити, чи вона працює.
Ми застосували руйнівний принцип каменів, так як твій батько Мердок описав у своєму щоденнику. Але дизайн повністю наш.
Диш, диш. Ха! І вже відчуваю його силу. То скажи мені, куди вставляти камінь?
Ми вбудували джі пі ес, який проєктує карту території. Це королівство коричневих, і ось де знаходиться коричневий камінь.
Тепер вам просто потрібно навести лазер на камінь, щоб випустити всю силу руйнування.
Що це за лінія?
Залізнична колія? Куди вона веде?
Подивіться, колія проходить біля Грантленду.
Це наша залізниця?
Я думаю, так, бос.
Стає все краще і краще. Нам просто потрібно продовжити нашу залізницю аж до Коричневого королівства.
Геніально, бос! Я надішлю кілька Г-загонів, щоб побудувати колію.
Так, Ноузе, і накажи їм підготувати імперський експрес.
Ви сказали імперський експрес, бос?
Так, так як ми збираємося знищити королівство бобових, нам треба зробити це на стилі.
Хелен, прокинься! Вони всі збожеволіли. Хелен!
З вами духи землі і неба.
Ти, ореле з мого сну.
Це не сон, орлине перо. У мене є важливе повідомлення від духів. Незабаром станеться трагедія.
Я знаю, ми не змогли укласти мир між індіанцями та ковбоями.
Набагато гірше.
Я знаю ці очі.
Бобові під загрозою зникнення, і є лише один спосіб запобігти цьому. Тільки медальйон воїна силою коричневого каменю може зупинити сили зла.
Коричневий камінь, але де він?
Дотримуйся свого інстинкту, Хелен, і шукай печеру у формі ведмедя. Але будь уважна, щоб отримати камінь, воїн повинен зникнути.
Зникнути?
Хелен!
Пішли зі мною. Ми повинні знайти печеру у формі ведмедя.
Печера у формі ведмедя?
У мене немає часу пояснювати. Просто допоможи мені її знайти.
Не лякайся, вона трішки збожеволіла, але я тебе захищу.
Привіт, бос.
Я чую вас. Прийом.
Ми закінчили залізничну колію.
Чудово. Шеф буде в захваті. Кінець зв'язку.
Я все ще бачу пляму.
Все готово, бос. Ми можемо рушати.
Чудово, посадка закінчується.
Здається, Г-загони чудово впоралися з залізницею.
Невже? Іноді ті ідіоти дивують мене. А! Повільніше, повільніше.
Допоможіть!
Ви ідіоти!
Мене зараз знудить!
О, огидно, прямо на ноги.
Лише одна з них.
Давай принесемо іншу скриню.
Тож Орел велів тобі шукати печеру, схожу на ведмедя?
Я знаю, що це дивно, але ти повинен довіритись мені.
Ой, мамо!
Там.
У, справді як ведмідь.
Зазирнемо всередину.
Що ми шукаємо?
Коричневий камінь. Це ж Тео.
Тео, прокидайся!
Вода. Мені потрібна вода.
Забудь, Хелен, хтось спорожнив нутріпад.
Я доберусь до них.
У мене є пляшка води.
Я не зміг знайти Ніну та Джоні.
І ми не змогли змусити індіанців і ковбоїв укласти мир.
І дещо гірше станеться. Зникнуть абсолютно всі бобові.
А? Що? Звідки ти знаєш?
У мене було видіння. Орел сказав мені, що тільки твій медальйон із коричневим каменем може це зупинити.
Ах, тепер ти віриш, що мій медальйон має каміння.
Подивіться, яблуко.
О, яблуко? Тут? А там і хліб.
Схоже, вся наша їжа тут.
Це стає все дивнішим і дивнішим. Хто міг спорожнити нутріпад і принести сюди їжу?
Ну, принаймні нам повернули їжу.
Ніна! Хто це зробив з тобою?
Це був Бетті Бінс і карликовий змій.
Вони вдвох в цьому замішані.
Так, зараз вони втечуть разом із тим скарбом.
Ця печера повна скарбів. Вони влаштували війну між індіанцями і ковбоями, щоб залишити все собі.
Тепер це все пояснює. Весь цей час вони дурили всіх.
Тож це вони вкрали нашу їжу, поки ми спали.
І саме вони спричинили вибух у шахті.
І та агресія, яку ми щойно побачили, була підставою для війни.
Ну, хіба вони не розумні?
Вам знадобився час, щоб розібратись, і тепер ви заслуговуєте на приз.
Дощ куль, щоб черговий раз не втручалися.
Це наш шанс, друзі!
Риси боби, заряд енергії. Ам?
Тільки подивіться, як вони розважаються.
Здається, ми прибули саме вчасно, босе.
Зупинимося тут. Принеси мою нову іграшку. Вибачте, що перериваю вашу вечірку. Я хотів би залишитись і насолодитись, але термінові справи вимагають моєї уваги. Прощавайте, бобові, прощавайте назавжди. А-ха-ха-ха-ха-ха. А-ха-ха-ха-ха-ха.
Що це?
Я не знаю.
Беті, допоможи мені!
Ой, мамо!
Що відбувається?
Орел мене попереджав, бобові будуть знищені.
Ой, а що це? Хелен, що відбувається? Що там сказав Орел?
Що один із нас має зникнути, щоб врятувати бобові.
Зникнути?
Тільки коричневий камінь може зупинити сили зла, але для цього воїн повинен зникнути.
Відпусти. Довірся мені, зі мною все буде гаразд.
Ні.
Ха-ха-ха-ха-ха.
Беті!
Зміє!
Біжи на потяг, чекай на мене там. Я наздожену.
Ха-ха. Що це? Тільки не кажіть мені, що він зламаний. Що це за тупа лазерна рушниця?
Е, дайте мені поглянути, босе.
Ідіоти! Хіба ви не можете зробити щось, що не ламається одразу?
Ось про що говорив Орел. Що Тео зникне.
Тео. Подивіться сюди, наверх.
Запізно. Коричневе королівство було знищено. Я навіть не можу матеріалізувати бобові з нутріпаду.
Так це що, означає, що бобових не залишилось?
Здається, так, Бене. Ми провалили цю місію.
І мій братик пропав.
Це зовсім не круто.
Заспокойтеся, босе, коричневе королівство знищено.
Мені байдуже, я тільки розігрівся. Я хочу ще більше веселощів. М. О! А! Ахаха! Подивіться, коричневого королівства нема. Всі бобові нарешті розщеплені на атоми. Ха-ха-ха-ха.
Ви впевнені, босе?
Так. Навіки вічні. Ха-ха-ха-ха-ха-ха. Без бобових місія цих нахаб і цього жалюгідного Нексуса завершилася. Я переміг! Я переміг!
Ха-ха-ха!
Мультфільм озвучено на замовлення Київського палацу дітей та юнацтва за ініціативи депутатів Київської міської ради Олександра Супруна та Леоніда Ємця. Текст читали Вікторія Білоножко, Владислава Шишкова, Денис Якименко, Артем Корнієнко, Катерина Харамарза, Єлизавета Рибакова, Даніель Заводний, Тетяна Дмитренко, Катерина Дем'янова, Каріна Остапець, Владислав Комарніцький, Наталія Яворович, Світлана Біла, Олександр Супрун, Артем Виноградний, Артем Якименко, Дмитро Делер. Переклад Яна Гаца, режисер Дмитро Делер, звукорежисер Костянтин Бакаєвич, монтаж Віталій Вінніченко.